Вітаю вас, друзі! Є новий день і нові дуже важливі заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа.
Навколо, наче це цукрова вата.
У Трампа трапився новий приступ любові до росіян. Він пропонує запровадити у Сполучених Штатах Америки золоту карту для того, щоб іноземці могли переїхати до США, і не виключає, що цією картою зможуть користуватися російські олігархи.
Я знаю деяких російських олігархів, які дуже приємні люди. Це можливо. Вони вже не такі багаті, як були раніше. Вони не такі багаті, як були раніше. Я думаю, що вони могли би собі дозволити 5 мільйонів доларів.
Тепер до Ілона Маска зможуть долучитися його однодумці, йому буде вже не так нудно. Ну і звісно, учора Трамп говорив про угоду, про угоду щодо рідкісноземельних металів.
Це дуже велика угода. Дивіться, це може бути угода на трильйон доларів, це може бути що завгодно, але це рідкоземельні елементи та інші речі.
Для підписання угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки, ймовірно, цієї п'ятниці президент України Зеленський відвідає Вашингтон, але це іще поки не точно.
Я це чую. Я чув, що він приїде в п'ятницю. Звичайно, мені це підходить, якщо він хоче, і він хотів би підписати це разом зі мною, і я це розумію. Це велика справа, дуже важлива справа.
У той самий час у Конгресі зростає невдоволення політикою Трампа щодо російсько-української війни. Конгресмени учора у складі двопартійної делегації зробили заяви.
Замість того, щоб виконувати роботу Росії, як ми це зробили сьогодні, ми повинні завдати Росії остаточної стратегічної поразки.
І це казав представник Демократичної партії, що не дивно, адже Демпартія зараз перебуває у опозиції до Трампа. І я погоджуюся із ним, необхідно завдати так званій Росії стратегічної поразки. Але що заважало Байдену, демократу, зробити це, поки він був президентом Сполучених Штатів? Питання риторичне. Набагато цікавіше те, що усе більше республіканців виступають проти пропозицій Трампа про договорняк із росіянами.
Те, що робить Путін, це спроба відтворити невдалий Радянський Союз. Він не зупиниться на Україні. І тому це так важливо. І я сприймаю це особисто. Мир – це сила.
І це правильно. Мир може бути тільки через силу. У будь-якому іншому разі це буде тільки тимчасове перемир'я, яким росіяни скористаються для нової війни. А для того, щоб українська армія ставала сильнішою, вже зараз потрібні ваші 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і ваша підписка на мій канал зайвою також не буде. Учора прес-секретарка Трампа Левіт, говорячи про заморозку російсько-української війни, заявила, що обидві сторони можуть лишитися незадоволеними.
І щоб укласти угоду, треба привести обидві сторони до столу переговорів. І зазвичай, коли укладається хороша угода, обидві сторони залишають цей стіл трохи незадоволеними.
Незадоволеними вони можуть лишитися, якщо обом сторонам доведеться піти на поступки. Яких саме поступок від нас вимагають Сполучені Штати, зрозуміло. Вони хочуть, аби ми підписали угоду про рідкісноземельні метали.
Отже, чи це 300 чи 350 мільярдів, Ніхто насправді не знає. Вони навіть не можуть дати мені на це відповідь. Ми кажемо: дивіться, ми хочемо бути захищені. Ми хочемо отримати ці гроші назад. Ми допомагаємо країні.
Та за цією угодою Україна не буде отримувати нову збройну допомогу від Сполучених Штатів Америки. Трамп каже, що угода потрібна для того, щоби погасити борги на 350 мільярдів, які він вигадав, і щоби у України взагалі було право боротися.
Що отримує Україна в обмін на цю мінеральну угоду, пане президенте?
Домовитися. 350 мільярдів доларів і багато обладнання, військового обладнання, і право продовжувати боротьбу. І спочатку право на боротьбу. Дивіться, Україна, я скажу, вони дуже сміливі і вони хороші солдати.
Коли він казав про обладнання, то він також мав на увазі те, яке Сполучені Штати Америки вже поставили Україні раніше. Але якою взагалі буде ця угода? Поки що точної інформації немає, але учора і західні, і наші медіа повідомляли, що її зміст дещо змінився. Згідно із погодженою версією проєкту угоди, буде створено спеціальний фонд, який буде отримувати 50% доходів із природних ресурсів для реінвестування в економіку України. Але питання гарантій безпеки не включено до цієї угоди. Простими словами, 50% від доходів з українських рідкісноземельних металів будуть лишатися в Україні. Що із іншими 50% невідомо. Ну і гарантій безпеки, звісно, не буде. Хоча міністр фінансів Сполучених Штатів Америки каже, що от те, що американські компанії будуть залучені, це і є гарантія безпеки.
Угода містить непрямі гарантії. Якщо Сполучені Штати суттєво інвестуватимуть в економічне майбутнє, я називаю це економічні безпекові гарантії.
Але це ніяк не втримає Владіміра Путіна від нового нападу. Йому буде абсолютно плювати, чи працюють американські компанії на території України, якщо він прийме рішення відновити бойові дії. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, знає і розуміє, що Україні потрібні дійсно дієві гарантії безпеки.
Я думаю, ви знаєте, фундаментальна задача полягає в тому, добре, як досягти такого закінчення конфлікту, яке буде тривалим, яке буде усталеним, яке раптово не призведе до нової війни через рік, два чи 3 роки.
Він розуміє, що гарантії безпеки потрібні, але при цьому Сполучені Штати Америки відмовляються надавати Україні будь-які гарантії безпеки. США переконані, що цим мають зайнятися європейці.
Заради безпеки та захисту нашої країни я взяв зобов'язання, що ми будемо відігравати повноцінну роль у забезпеченні будь-яких гарантій безпеки, якщо ми до цього дійдемо. І це включає зобов'язання у разі необхідності відрядити військових за умови підтримки США.
Та це тільки псевдогарантії безпеки. Якщо іноземні контингенти будуть розташовані на території України, то, як виявляється, вони не будуть на лінії фронту, вони не будуть відігравати жодної ролі, а у разі, якщо так звана Росія і далі почне атакувати Україну, то вони просто підуть собі назад. Неповноцінною, але хоча б якоюсь гарантією безпеки було би продовження надання озброєнь з боку Сполучених Штатів Америки. Але Трамп каже, що зараз іще потік іде, і це те озброєння, яке іще Байден схвалював, але далі його не буде.
Військове обладнання і боєприпаси. Це забезпечується для України надалі?
Як довго це забезпечується?
Ну, це може тривати деякий час, і можливо, доки ми не укладемо угоду з Росією. Дивіться, нам потрібно укласти угоду з Росією. Інакше це продовжиться.
Виходить як: Трамп і його команда вимагають, аби Україна пішла на договорняк, але при цьому ми не отримаємо жодних реальних дієвих гарантій безпеки. При цьому Сполучені Штати Америки виступають і проти того, щоби Україна мала свої власні гарантії.
І здається, люди доходять до усвідомлення, що Україна не буде в НАТО. Він хоче ядерну зброю. Які ваші думки з цього приводу?
Ну, а я не думаю, що хтось вважає це серйозною пропозицією з їхнього боку. І я не думаю, що озброєння їх ядерною зброєю є рішенням проблеми.
Дійсно велика угода. Угода, яка зовсім нічого не гарантуватиме, угода про тимчасове перемир'я, за час якого Владімір Путін зможе зібрати іще одну армію. При цьому так звана Росія не піде на жодні поступки, так звана Росія отримає зняття санкцій з боку Сполучених Штатів Америки і ще додаткову угоду теж про рідкісноземельні метали.
Я б хотів купити мінерали на російських землях також, якщо ми можемо. Рідкоземельні. У них теж дуже хороші рідкоземельні. І у тих, і у тих. Я би сказав, це і нафту та газ. Дивись, це чудова річ.
Прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков підтвердив, що так звана Росія відкрита до потенційної угоди щодо російських рідкісноземельних металів.
Американцам нужны редкоземельные металлы. У нас их много. Мы имеем свои планы по разработке стратегических ресурсов.
Росіяни раніше нили, що Сполучені Штати Америки допомагають вбивати росіян, і кричали, що вони знищать Сполучені Штати і розбомблять Вашингтон.
Должен пылать Берлин, Вашингтон!
Але тепер методички змінюються, і вони починають казати, що угода зі Сполученими Штатами Америки про рідкісноземельні метали – це хороша угода.
Это неплохой выход из этой ситуации. То, что касается редкоземов.
И мы предлагаем здесь, если вы хотите, если вам прям редкоземельный металл нужны, то на Украине их нет, а на нашей территории они в реальности-то есть.
Воно то, звісно, виглядає смішно, але для нас із вами нічого хорошого немає у тому, що Сполучені Штати Америки та так звана Російська Федерація планують довгострокову співпрацю. Разом з тим, відчуваючи майбутній договорняк, так звана Російська Федерація зараз однозначно буде посилювати свої наступи на фронті.
Шаг до победы, момент истины. Переломный этап, враг ослаблен, его силы истощены, но загнанный в угол он способен на все.
А це означає, що ми із вами зараз тим паче не маємо права розслаблятися. Ми маємо посилити допомогу для українського війська. І завдяки вам наші підрозділи отримали іще 320 нових FPV.
Ми, бійці роти УПАК 128-ї окремої бригади ТРО «Дике поле», висловлюємо подяку Сергію Стерненка та його спільноті за надані нам 50 FPV-дронів. За допомогою цих дронів ми зможемо ще більше знищити окупанта на нашій землі. Слава Україні!
Ми прикордонники 79-го прикордонного загону. Щиро дякуємо спільноті Стерненка за надані 20 дронів нічних для збиття ворожих БПЛА.
Збиття ворожих БПЛА – це збереження життя наших військовослужбовців. Тому приєднуйтесь до зборів. Щиро вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного! 28-ма окрема механізована бригада отримала чергову партію FPV-дронів від спільноти Сергія Стерненка. Хочемо подякувати Сергію Стерненку та всій спільноті, яка допомагає Збройним силам України. Війна ще не закінчилась. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці взводу безпілотних систем «Крук» 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді 50 дронів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю міцного! Ми, РУПАК 129-ї бригади, підрозділ Регбі Тім, хочемо висловити подяку спільноті Стерненка та самому пану Стерненка за надані 50 FPV дронів. Слава Україні!
Вітаю, товариство! Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані нам FPV-дрони, які будуть нищити ворога на Торецькому напрямку.
Доброго дня! Група Destruction Team висловлює слова вдячності пану Стерненку та спільноті Стерненка за наданих 50 товстих дронів, які допомагають нам нищити русню та корейців на Курському напрямку. Слава Україні!
Героям слава! Я не знаю, що буде далі. Я не знаю, чи відбудеться договорняк і у якій формі, але те, що зараз відбувається, мені не подобається. Мені не подобається те, що наша країна може лишитися без гарантій безпеки. Тому знову і знову я прошу вас, допомагайте силам оборони України, тому що це єдина дійсно дієва гарантія безпеки.